Доброго ранку. Талановитих людей, на щастя, в Закарпатті не бракує, і одні з таких людей сьогодні у нас в студії, друзі. Вікторія Манайло-Приходько, художниця, та Любов Оленчук, голова спілки творчої інтелігенції «Мельпомена». Доброго вам ранку, наші чарівні гості.
Добрий ранок.
Говорити ми будемо з творчими людьми, завжди є про що поспілкуватися. Тем у нас для розмови буде багато. Але, напевно, розпочнемо з виставки пані ВікторіЇ, яка нещодавно відбулася в Пряшеві і до організації якої ви долучилися, власне, ви її організували. Давайте розкажемо про неї глядачам.
Ну, буду я розказувати, чи ти?
Та як хочеш.
Хто більше кави випив зранку, той розповідає.
Ідея була Любина, так що даю їй слово.
Угу.
Так сталося, що ми зустрілися з Вітою, давно не бачилися. І я кажу, як творче працюється. А потім кажу, слухай, є одна ідея, давай в Пряшеві ми зробимо виставку. А перед тим ми робили виставку, спілка робила це цього Рєпкіна.
Угу.
І я побачила, як українці наші, русини-українці, як вони відносяться до нашого образотворчого мистецтва, з якою великою любов'ю. А так як зараз відкрився новий український дім у Пряшеві, дуже гарний, там гарний зал, кажу, давай поїдемо і покажемо.
Угу.
Ну і так якось заварилося, заварилося. Ну і вона вийшла. Я хочу в першу чергу подякувати нашій держадміністрації, пану Москалю, який прилучився і підтримав цю ідею, також нашому меру Андрієву Богдану. Тобто до цієї ідеї нашої, для того, щоб ми її
Реалізувала.
реалізували, підключилися і також народний депутат пан Роберт Горват. Безпроблемно було зроблено, і ми вирішили на Пряшів.
Угу.
І я хочу сказати, що зустріли нас дуже добре. Ми приїхали, <laughs> зробили, і що мене цікавить, також з нами їздив наш ансамбль «Рапсодія» на саме відкриття. Но так, також дуже гарно зустріли дівчат.
Музичний супровід.
І коли ми почали відкрити, ні, саме перше, не коли ми почали, а коли ми тільки почали
Монтувати.
монтувати виставку, і вже підходили люди, прийшли, подивились і пішли, прийшли, подивились.
Угу.
Виставка, я хочу сказати, Віта молодець, вона дуже гарно зробила і назвала її «Барви рідного краю». І сама експозиція була так підібрана, іменно барви нашого краю. Я мала щастя бути знайома з дідиком.
Віти Федором Манайлом. Я пам'ятаю цього художника, тому що я тоді приїхала молода актриса в наш театр. І я пам'ятаю цього художника. Я пам'ятаю, він тоді в нас в худраді був, в художній раді театру, ще був цей старий театр, де зараз ляльки. І як він заходив, ну яка це була яка йшла енергетика позитивна від цієї людини. Розумієте, що таке творець, що таке художник. І коли я подивилася на її картини, я кажу, ти знаєш, ти так багато від діда взяла. <laughs>
А до цього ви не помічали цього?
Ну, ми так не, ну, ми практично не співпрацювали. Коли я подивилася, вже була змонтована експозиція, і кажу, слухай, і оце тепло, це таки генетика, це велика справа у нас. І це тепло передалося їй від діда. І це в генах, і воно і хочу, що сказати хочу за українців. Нас зустрів пан Сокол, це голова Союзу русинів українців Словаччини. А він сам і дуже любить образотворче мистецтво, сам любить мистецтво.
Угу.
І він до мене після відкриття виставки каже, ти знаєш, а це цікаво, <laughs> це дуже цікаво. І я дивилась, <laughs> тому що багато там проходять дуже, там виставки весь час проходять.
А були сумніви? <laughs> Які, зокрема, організовуєте також ви.
Ну, не все. Є ж з Києва приїжджають художники, там з Львівщини, не тільки наші закарпатські художники. І коли він прийшов, скаже, ти знаєш, це цікаво, оце цікаво, це мені подобається.
А чим саме цікаво було? Як проходив відбір робіт пані ВікторіЇ?
Оце вже я не знаю, це вже Вікторія розкаже.
От зачепило людей, як бачимо,
Сильно зачепило. І коли люди, ну, я вам хочу сказати, що з ними дуже цікаво працювати. Знаєте чому? Тому що коли ти приїжджаєш і привозиш,
вдячно приймають.
вони з такими очима і з таким, чи це ностальгія все-таки за рідною землею, за рідною мовою, за рідним мистецтвом. Ну, розумієте, вони дивляться на все. Чи є, от я як приїжджаю, привожу туди чи театр, чи привожу якісь фольклорні ансамблі. Це з такою великою любов'ю все вони дивляться, що дуже цікаво. І мені дуже подобалось, тому що мені в самої сльози пішли і зараз десь вони. <laughs> Тому що коли ти бачиш ці обличчя, і вони лапають кожне-кожне все, то від того ти отримуєш задоволення, <laughs> як від спілкування. Ну, я думаю, що більше розкаже Віта також.
Пані Вікторія, чим, на вашу думку, зумовлений успіх і таке вдячне сприйняття вашої виставки у Пряшеві?
В першу чергу тим, що, як справді Люба зазначила, то ностальгія велика. І коли на віддалі бачиться все значно яскравіше, і розуміє людина, що любов до рідної землі складається із багатьох компонентів, в тому числі і любові до мистецтва. І все, що приходить звідти, з своєї землі, завжди сприймається дуже позитивно.
У нас є дзвінок в студії, після чого ми повертаємося до розмови. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Здравствуйте. Вот скажите, вот если взять не только конкретный случай в Пряшеве, да, выставку, меня больше интересует, насколько не только наши власти идут вам навстречу в организации подобных мероприятий, но и местные власти, потому что реклама — это, как говорится, двигатель прогресса, вот, чтобы не просто сарафанное радио между бывшими нашими, да, этническими украинцами и русинами передавали друг другу, да, но и местные власти на местных телевидениях, радио, это все, чтобы заинтересовать и привлечь именно местных жителей, именно местных словаков, да, местных горожан, чтобы это могло потом еще отобразиться в том, чтобы они лично хотели приехать в Ужгород или Закарпатье и посмотреть это воочию, пожалуйста.
Спасибі вам за запитання.
Ну, що я можу сказати? Ми над цим працюємо, і я хочу сказати, що ми виставляли виставку тут Віри Сохової, словачки. У нас ми робили взагалі по Україні цю виставку. В нашій бібліотеці міській, потім в консуляті словацькому ми вивозили на Львівщину. І місцеві наші глядачі, тобто люди, які цікавляться мистецтвом образотворчим, з великим задоволенням приходили і дивилися на виставку. А я хочу сказати, що по поводу цього, щоб словаки приїжджали і дивилися наших митців, наших художників, то є зацікавлені особи, які приїжджають і дивляться виставку. Це у галереї Ілька, дуже, практично на всі його відкриття виставки дуже багато приїжджає і Сокол, і Богдан, приїжджають з русинів українців. Ну, не всі мають можливість, звичайно, приїхати. Але я хотіла би сказати, що нам треба більше з місцевою владою популяризувати наше мистецтво їм, туди їх привчити, що ми приїжджаємо і привозимо наших, а у нас є що показати. Дуже багато є що показати, як в образотворчому мистецтві, так також у фольклорі, адже ні одна область в Україні не має стільки фольклору, скільки різнобарвності фольклору, як маємо це ми. І це нам треба показувати, вивозити. І я думаю, в цьому повинна бути, я зараз трошки працюю з Львівською держадміністрацією, мені приємно, що львів'яни, вони страшенно хочуть працювати з нашими, вони працюють з Польщею, а зараз вони дуже хочуть працювати з русинами, українцями, словаччинами. І до мене дзвінки, мені дуже приємно, що Синютка, це голова держадміністрації Львівщини Олег Михайлович, він От зараз ми театр на фестиваль Духновича вивозили львівський, і вони працюють. І приємно, що наша влада також, коли ми звернулися, вона згідна співпрацювати. Просто трошки більшу ініціативу треба для нас, для того, щоб ми могли вести оцей діалог з нашими побратимами за кордону. І не тільки Словаччини. До речі, я хочу сказати, що ми десь налагоджуємо зв'язки з поляками, з українцями з Польщі, з лемками, тому що там в основному лемки проживають, з лемками Польщі вивозити взагалі наше мистецтво українське, закарпатське особливо, наш край срібної землі, ми повинні робити популяризацію. І це нам повинна допомогти влада. Якщо вона нам ще трошки допоможе, то буде дуже прекрасно.
Цього разу влада вам посприяла в організації виставки.
Так, дуже нам приємно, що так посприяли.
І пані Вікторія якраз розповідала про те, що передусім успіх зумовлений тим, що є якась в української діаспори є якась ностальгія за рідним краєм. Як ви відбирали роботи? Інтуїтивно, за якимись критеріями певними? Як взагалі проводиться відбір робіт на виставки? Як ви визначаєте?
Ну, взагалі, кожен художник, не тільки я і не тільки, зокрема, на цій виставці, він визначає для себе головну ідею виставку, тематику, так би мовити, виставки.
Угу.
Якщо тематика все-таки барви рідної землі, а я знаючи, що везу твори до наших українців, русинів, які живуть, проживають далеко у Пряшівщині, хотілося показати саме ті барви, які непритаманні, які живуть давно в моїй душі.
Притаманні.
А живуть вони із дитинства. Як каже пані Люба, дідиком привита, або тою генетикою, або чим, але я серед тих барв зростала.
Бачимо якраз ваші картини.
Серед тих образів, серед тих кольорів, серед тих ліній, серед тих емоцій. І ті емоції зараз втілилися в ті картини, в ті образи, які я написала. І тому я хотіла поділитися з нашими земляками саме тим, що в мене є найбільш таке щире і душевне, яке народилося саме тут. І тому я повезла ці образи, які я зараз і показую.
Пані Вікторія, а де краще і легше виставлятися, за кордоном чи вдома? Мені здається, що тут вже така публіка навчена, її важко здивувати якимись роботами. Все-таки за кордоном цього спраглі.
Насправді, я не так часто виставляюся.
Якщо будете співпрацювати з пані Любов, <laughs> то
І
Ми плануємо, до речі, виставка буде проходити в Пряшеві цілий місяць буде.
будете виставлятися частіше. Угу.
Потім ми плануємо переїхати в Кошице, в український дім. І я думаю, що ми будемо виставлятися в Братиславі в нашому посольстві.
Треба щось починати. <laughs> Почали з Пряшева.
чогось так. Тобто мені поки що дуже легко з Любою.
Але я впевнена, що якби я звернулася, можливо, з проханням і ідеєю, що я би хотіла зорганізувати виставку десь на площах наших ужгородських чи будь-яких українських, я б зустріла розуміння і сприяння.
Угу.
Просто і тим треба займатися. Я вам скажу, що організація виставки – це такий процес, то треба стільки врахувати, Люба якось це все вміє. Вона і туди, і туди, і пішли, і вона такий мотор, і так мене всюди за... <laughs> Тобто, ну,
Ви ідеально будете тоді співпрацювати. Ви відповідатимете за творчу частину, ви за організаційну.
поки що дуже тандем гарний вдався. І тому людина має багато чого відкинути. А коли, ви знаєте, є робота, є інші зобов'язання, є ще якісь наукові дослідження, наприклад, і воно все займає час, і творчість не так, не те, що не пріоритетна, але не на першому місці.
Відступай на другий план.
Вона пріоритетна, але не на першому місці. І тому для того, щоб виставляти, треба творити. А для того, щоб творити, ну і так далі, <laughs> ви розумієте.
Треба зосередитись на творчості.
Тому воно все в майбутньому.
Я думаю, що ваша співпраця лише розпочалася, що вона буде успішна. Ви такий справді вдалий тандем, і я впевнена, що це не остання виставка, яку організувала пані Любов. Я вас вітаю з цією виставкою, яка відбулася у Пряшеві.
Спасибі.
І з новими ідеями, з новими результатами я вас чекаю в цій студії після виставки, яку організуєте вже в Братиславі.
Дякую.
Домовилися?
Обов'язково. Ми на Львівщину поїдемо. Обов'язково. До речі, я недавно говорила з нашим народним художником Василем Свалявчиком.
Угу.
Він якось до мене підійшов, каже, я дуже би хотів у Львові зробити виставку. А зараз, коли я їздила з Львівським театром на 56-й фестиваль Духновича, це ми в неділю в понеділок повернулися, і з нами був також заступник директора департаменту культури, меншин і релігії Львівщини.
Угу.
І я вже домовилася, кажу, от наш...
Вже встигли.
Да, я відразу на місці сказала, що, знаєте, наш Свалявчик художник народний хоче виставлятися у Львові. І ми вже десь це питання ми почали напрацьовувати, тому що я вважаю, що наш край треба популяризувати, наше мистецтво, бо воно дуже багате. А як говорить Ольга Бенч, це бувший наш генеральний консул у Пряшеві, а вона зараз професор університету Роженберзького в Роженбергу в Словаччині. І вона каже, що саме більше мистецтво – це те, що йде від народу, що не культуризація, котра вже проходить модернізацію, а те, що несе народ, оце є мистецтво, оце є та народна мудрість, і оце є Наша культура і наша держава, бо держава це без культури не може бути.
Автентика.
Пані Любов, я вам бажаю, щоб ви не втрачали ентузіазму і запалу, яких у вас зараз на даний момент дуже багато, і щоб ви допомагали таким творчим людям, як пані Вікторія, а також іншим художникам, свою творчість показати якнайкраще і якнайвигідніше.
Обов'язково популяризацію для молодих митців треба робити.
До нас в студію приходила Вікторія Манайло-Приходько, художниця, та Любов Оленчук, голова спілки творчої інтелігенції «Мельпомена». Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
А нашим глядачам спасибі за те, що ви залишаєтеся з нами і надалі.